Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду квасити капусту і покажу вам, як я це буду робити, що мені для цього треба. І скажу вам, що по такому рецепту капуста виходить дуже хрумка, білосніжна. І це дуже так просто, нічого не треба тут багато так додавати, ну, по-простенькому просто. Я взяла отаких 5 капустин, це в мене я зважила 7 кілограм. Але кожен бере для своєї сім'ї, скільки там хоче заквасити. Мені потрібно лаврове листя, сіль, особливо, щоб не була йодірована, щоб була проста сіль, чорний перець горошком і морква. Моркви, скажу вам, уже зауважу, що буду додавати тільки трошки, небагато. Ну, буду в процесі роботи, і вже як буду це робити, буду показувати. А зараз буду шинкувати. Покажу вам я свій метод, як я буду шинкувати капусту. У мене отака є щитківничка, це вже давня вона така, але мені вона дуже гарно нарізає капусту. І я завжди користуюся нею. Ну, а кожен вже ножем, чи хтось має трошечки більш кращі. Зараз бачу щитківнички, то й користується тим, що має. Беру капустину, отак, розріжу її навпіл і скажу вам, що перш ніж капусту я мала шиткувати, я її гарненько помила, верхні листочки 2-3 зняла, пообрізала все, що мені не подобалося на ній, і тоді вже буду шиткувати її. Отак буду розрізати, буду брати і шиткувати. Отак буду трошки прокручувати. Мені трошки не дуже так добре, тому що я і хочу, щоб на камеру було видно, але я трошечки покажу. Отак. Якщо ви маєте такі щитківнички, хочете отак, як я сьогодні, шиткувати капусту, то я показую, як я це роблю. Отак трошки прокручую її гарненько. І покажу вам, яка виходить. Бачите? От, така гарненька виходить. І так далі. Зараз я її пошиткую, кажуть, наріжу, чи як хто каже, і вже далі покажу, що буду робити. І ще покажу вам, от бачите, вже от дійшла для, от як хто каже, ми кажемо на це хрящик, до цього твердого хрящика. Оцього. І оцієї твердої тут капусти біля нього. І я обов'язково її теж от на щитківничку нарізаю. Так гарненько, гарненько буду нарізати. І тоді капуста буде у вас хрумкенька.
Все зараз гарненько на щитківничку відсічу. От, бачите, майже всю кругом обрізала. І так далі буду нарізати зараз. От і все. У мене ще дві і невеличкий там кусочок залишилося капусти. Більше сюди не буду її нарізати, щоб було гарненько, де її перемішати. От, бачите, яка вийшла. Це вже залежить від щитківниці, в кого як нарізає. У мене отак гарненько. Тепер візьму лавровий листочок і отак кожний листочок трошечки переламаю, щоб він там віддав запах. Досить. Тепер це чорний перець горошком. І візьму отак десь, пів чайної ложечки чорного перцю. Можна ще трошечки додати, як любите. Ви знаєте, як от коли їм оцю капусту ми їмо і попадає оцей чорний перчик, мені дуже подобається. Він такий дає смак, так що можна його додавати, якщо любите. А тепер беру столову ложку і буду солити капусту як на салат. От як на стіл собі любите робити салат з капусти, і так солю я її отут. Ну, чуть-чуть, може, трошечки більше. Я візьму покамість отак столову ложку з верхом. Отак. Я думаю, що в мене буде отут десь 3-літрова банка, може трошечки і залишиться цієї капусти. Тому що я буду напихати в банку дуже-дуже так плотненько. І зараз перемішаю, більше не буду додавати, попробую на сіль і тоді ще додам. І тепер відносно моркви. Моркви багато не буду додавати, тільки так трошечки. Вона туди виходить і білосніжна така, і смачненька, і відчувається смак квашеної капусти. І не буде у вас м'якнути, тому що морква має цукор, надає їй солодості, і вона трошечки м'якне. Особливо, яка капуста дуже-дуже така соковита, а ще багато моркви, вона може у вас пом'якнути. Ну, це я так виказала свою думку, свої знання, а ви собі як бажаєте. Але от коли трошечки лишень оцієї моркви, тоді морква не забиває капусту, і капуста має свій смак квашеної натуральної капусти.
А тепер легесенько отак буду, не буду її вижимати, просто легесенько її перемішаю. Не буду випускати з неї сік. Не треба, бо вона швиденько пом'якне, прямо отут у вас пом'якне. А якщо не вижимати сік з неї, вона буде хрумкою, смачною. Не давайте зразу багато солі, а можливо хтось дає на банку трьохлітрову, знає, як там давати солі. Я бачу, що дають і на банку трьохлітрову. Все, можна сказати, що капуста перемішалася гарно. Якщо її багато тут не нарізати, тоді гарненько вона й перемішається у вас швиденько. А тепер попробую, яка вона на смак. Скажу вам, що як на мій смак, то можна ще додати пів ложки оцієї солі. Ще трошки можна додати. І гарненько ще так легесенько, так просто, щоб сіль трошки розійшлася по ній. І все. Не треба пересолювати. Її доста солі так, щоб трошечки була посолена, і вона вже собі своє буде робити, тільки щоб не пересолити її. А зараз візьму баночку, буду накладати в банку. Буду накладати в банку. Це в мене трьохлітрова банка. Була чистенька, мита, гарненько. І тепер можна її туди накладати. Отак руками прямо. У мене рука проходить ось сюди в баночку, а в кого не проходить, можна ще чимось дерев'яним таким, отам її трошечки притовкти. Отак. Бачите, я рукою. Так, отак, гарнесенько, добре прижимаю. І так далі накладаю її сюди. Знову отак гарненько рукою буду прижимати туди. Я так завжди роблю. В баночках дуже це так добре, тому що вона тут і прокисне, і буде так в баночках і зберігатися. Ну, хто бажає, я кажу, у тій з другій посудині, там каструлі великі. Можна і так. Так, гарненько, гарненько буду її туди пропихати. І ще одна трошечки. От і все. Ще трошечки залишилося капусти, як я й казала, що трошки залишиться. Так гарненько обітру її і покажу вам. Бачите, отак добре набитий слоїк капустою. А оцю капусту, що залишилася, теж вже заберу її в слідуючу баночку.
Отак. І зараз знову наріжу і докладу у цю банку. Я вже нарізала всю капусту, слідуючу вже. Бачите, і знову додала трошки моркви, небагато. І знову отаку з вершком добре додам столову ложку солі і ще трошки. І знову отак взяла чорного перчику. І так само зараз додам декілька листочків лаврушки цієї. І так само трошечки її отак поламаю. І легесенько зараз її перемішаю. Сорт капусти я вам не скажу, тому що я запитала, це не моя капуста з города, це я купляла. І чоловік продавав, я запитала, який сорт капусти, сказав, що не знає це, каже, не я її вирощую, це моя донька вирощує, але, каже, ми для закваски вже вона у нас ця капуста, ми її вирощували, так що сміливо, каже, беріть. Я взяла поки що на дві баночки, напевне, попробую, якщо буде вона гарненько зберігатися, я ще куплю в них цієї капусти. Але в тому році я брала капусту, що квасила, то називалася сорт «Агресор». І дуже гарненька була, тверда, не пом'якла. Капусту теж треба вибирати, щоб була для закваски, щоб не була така пом'якла потім. От і все. І буду знову закладати в баночку. Капусту я вже склала в банки, вийшли такі дві трьохлітрові банки. І отут у мене ще трошки залишилося. Я зараз додам сюди моркви, один болгарський перчик поріжу до нього і стушу цю капусту. Але ось цей сік я сюди долью. Бачите? І ось сюди цю баночку. А зараз візьму отакі в мене дві мисочки, такі трошечки глибоченькі. Я завжди тримаю їх для оцього, як квасю капусту, щоб мало отак поставити їх, тому що капуста буде проквасюватися і сік буде ось сюди виливатися, виходити. І я на день, два-три рази буду брати, отака у мене паличка є дерев'яна, і отак буду прокалювати її ось туди. І отак прямо нажимати, і от звідти будуть виходити ті всі такі Як ми кажемо, воздух, чи як то каже, отак буду робити. Бачите. І оцей сік, що буде отут виливатися, буду заливати назад у баночки за кожним разом. Можна взяти таку велику шпажку, але вона не дуже мені подобається, вона не дуже гарненько це так робить. Ну, можна пробувати нею, от, протолкнути. Вона не дуже аж так гарнесенько можна. Таку яку-небудь виламати паличку дерев'яну і це прокалувати. Так капуста буде проквасюватися десь 3 дні, якщо вона буде у вас стояти у кухні десь в тепленькому. І зверху отак прикрию кришками. Отак. Не буду закривати їх, а просто отак. І залишу, хай вона так прокисає 3 дні. Коли вже не буде оцей розсіл сюди виливатися з баночки, значить капуста вже проквасилася. Тоді я переверну, закрию отак кришечками і винесу її у погріб. Ну, а якщо бажаєте в квартирі, тоді у холодильник. І я ще скажу, якщо капусту винесли в погріб чи в холодильник поставили, через тиждень десь, обов'язково подивіться до капусти. Тому що капуста оцей розсіл убере у себе і десь отак, на 2-3 пальці буде капуста без розсолу. Я тоді беру просто холодну воду, не кипячену, і на літр води додаю 1 чайну ложку, з вершком можна, солі. І досипаю по баночках. І тоді вона, закриваю її ще раз кришками, і вже вона буде стояти гарно у вас. Якщо не долити до неї оцеї просоленої води, капуста отут стане суха, ну і буде негарна, буде вона вже, як кажемо, портитися. І коли долили води, вже тоді через тиждень, якщо побачите, що не вистачає оцього розсолу, обов'язково візьмете і отак перевернете баночку, щоб отой розсіл змішався з тією водою, яку ви долили. Обов'язково так зробіть. І буде у вас дуже смачненька квашена капуста. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я квасила таку капусту, попробуйте і ви за таким рецептом. І у вас вийде така, як кажуть, натуральна квашена капуста. Смак квашеної капусти. Ну, а хто любить багато моркви, додавайте, але майте на увазі, що морква є солодка. І вона дуже швидко прокваситься, капуста такою морквою, а іншим разом може і навіть пом'якнути. Але і вибирайте сорт капусти, який підходить для квашення. Ну, от сьогодні я з вами поділилася таким рецептом. Якщо вам сподобалося, попробуйте і ви. І це виходить дуже смачненька квашена капуста. І всім дуже гарно буду дякувати, як завжди, за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся за мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі і дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю, як завжди, вам і вашим рідним всього-всього найкращого. А головне, щоб поскоріше настав мир і щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!